З першого січня в Україні набули чинності законодавчі норми, що впроваджують дистанційний моніторинг касових операцій. Про це на прес-конференції повідомив перший заступник голови Д П С у Херсонській області Володимир Трапізанов.
Более известных в народе как кассовый аппарат.
Згідно з прийнятими змінами, жодних додаткових зобов'язань для суб'єктів господарювання введено не було.
До первого июля для того, чтобы просто потеряна Теперь оно будет все в электронном виде.
Відтепер змінено старий порядок подання звітності. Представники Державної податкової інспекції впевнені, нововведення оптимізують процес подання звітності, адже відтепер замість щомісячного звіту на папері передбачено подання його в електронному вигляді.
Хранить плательщики физически. И хотелось бы предоставить человеческого фактора возникали очень большие финансовые санкции.
Нововведення в першу чергу стосується бізнес-структур, що працюють на загальній системі оподаткування.
Плата единого среднего голосования.
Контрольную ленту в кассовых аппаратах теперь не нужно распечатывать и хранить три года, заботясь о ее целостности. Копии расчетных документов и фискальных отчетов, отчетных чеков будут формироваться на контрольной ленте в памяти аппарата или модема, который к нему присоединен. Один раз в день отчет о каждой покупке автоматически будет передаваться на сервер обработки информации налоговой службы. Причем предприниматели имеют право выбора: либо заменить старый кассовый аппарат более современным, либо использовать имеющийся, оборудовав его модемом.
Безумовною перевагою законодавчих змін є значне скорочення перевірок платників податків.
То есть и она автоматически передается через после календарных тоже.
Відтепер вони проводитимуться лише за наявності заяв про конкретні порушення від громадян, представників правоохоронних органів або органів місцевого самоврядування.
Подача отчетности в электронном виде будет обходиться значительно дешевле, если сравнивать с нынешними расходами на бумажную контрольную ленту и ее хранение в течение трех лет. И напоследок хочется всех успокоить. Учиться работать в новых условиях законодатель разрешил до середины две тысячи тринадцатого года. То есть до первого июля две тысячи тринадцатого года никаких штрафных санкций плательщикам применяться не будет.
В принципе, новый аппарат с модемом стоит дешевле.
Головним чинником для впровадження змін у систему подання звітності є підвищення комфортності умов праці для платників податків. Подання звітності в електронній формі заощадить підприємцям чимало часу та коштів.
Для субъектов хозяйствования существует два способа исполнения требований законодательства. Ну, первый – это приобрести регистратор расчетных операций уже нового поколения, который создает контрольную ленту в электронном, м, в электронной форме, имеет встроенный модем. А, То, что ходят разговоры, что еще нет этих аппаратов, уже есть аппараты, внесены а, в государственную технической комиссии, внесены в государственный реестр. И, ну, я видел на сервисных службах э, и в магазинах, есть они уже в продаже. И второй способ – это доработка существующей кассовой техники и присоединение к ней соответствующих модемов для передачи отчетной информации.
Підключати реєстратори розрахункових операцій суб'єктів господарювання та проводити їх первинну реєстрацію необхідно лише у центрах сервісного обслуговування.
За пятьсот там два фискальных Я делаю все бумаги, она была.
Реєстратори нового покоління мають бути обладнані модулем безпеки національної системи електронних платежів, який захистить дані від втручання.
Підприємців, які не звітуватимуть про діяльність Р Р О по інтернету, чекатиме штраф у розмірі десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також, якщо на Р Р О не створено електронну стрічку або ж виявлено спотворення даних про проведені розрахункові операції, передбачено штраф у розмірі ста сімдесяти гривень.